Капітан Збройних сил України Юрій Луценко. Пане Юрію, я вас вітаю. Дякую, що ви разом із нами. І перш за все, вас, як ветерана російсько-української війни, я вітаю сьогоднішнім днем захисника і захисниці України.
Дуже дякую, радий вас чути і передаю вітання всім тим, хто зараз на фронті, і, на жаль, тим, хто вже не повернеться до життя, заплативши таку ціну за майбутню перемогу.
Та, ми і доєднуємося до ваших слів привітання і, звісно, згадуємо і шануємо всіх тих, хто поліг у бою. Пане Юрію, напевно, одне із головних питань, яке задають собі як військові, так і цивільні, це заради чого ми воюємо. Та дуже хочеться, щоб наприкінці десь нас там не зрадили і все це не було марно. Я вже з глядачами поділилася інформацією і за Економіст, який писав минулого тижня, що нібито потенційно розглядається можливість проведення президентських виборів, і що Це Ве Ка якось теж неочікувано, попри воєнний стан, починають проводити якусь ревізію. Оце все речі, які, скажіть, ми просто притягуємо за вуха, і вони насправді нічого не означає. Чи е, політики якось вже справді готуються до того, що в двадцять п'ятому році можуть відбутися вибори? Скоріш за все, одночасно всі – президентські, парламентські, місцеві.
Ну, перш за все, запитання, за що ми воюємо, мені здається, де-де, а в нинішній Україні має дуже пряму і зрозумілу відповідь. Ми воюємо за право жити. Право жити в своїй державі і навіть фізично жити. Бо для багатьох це пов'язані речі. І насправді Путін цього не приховує. Він хоче захопити всю Україну і приймати рішення за нас, як нам жити і чи жити взагалі. Тому, коли ви спитаєте будь-якого бійця на фронті, за що ти воюєш, дехто скаже за Україну, але більшість скаже за свою сім'ю, за своє місто, за своє майбутнє, за те, щоб мої діти не воювали більше. Для нас от ця війна має характер просто такий історичного виживання. І іншого варіанту, як перемогти в цій війні, для українців немає. Чи може бути різниця цілей тих, хто воює, і тих, хто знаходиться в тилу та при владі? Да, дуже часто складається враження, що це дві війни. Бо на сьогоднішній день так важко на фронті не тільки тому, що не вистачає снарядів, не вистачає літаків, не вистачає дронів, багато чого не вистачає. Але в першу чергу тому, що не вистачає віри у єдність влади та Збройних сил. В те, що політики, які нині при владі, приймають рішення задля Зе Се У в першу чергу. На жаль, є така істина: не можна одночасно перемогти на виборах і у війні. Треба вибрати пріоритет.
Мені здається, що сьогодні пріоритетом, очевидно, є виграти у війні, а вже потім думати про вибори. Але так не здається нинішній владі, бо не тільки західні медіа, але й факти говорять про те, що наша влада готується до переговорів. Про це відверто говорять багато хто, включно з президентом. А на переговорах будуть обговорювати е, так званий нейтральний статус України, а власне роз, самороззброєння України, для чого потрібно буде внести зміни до Конституції. А для того, щоб внести зміни до Конституції, потрібно не продовжувати воєнний стан на час припинення вогню, а значить, можна проводити не тільки референдум, але і президентські вибори. На минулому тижні ми отримали інформацію, що виборчі штаби на Банковій отримали гроші і почали працювати. Йдеться саме про вибори президента, бо ні вибори Верховної Ради, ні вибори місцевих рад не плануються. Задача стоїть об'єднати ймовірний референдум як формулу миру і президентські вибори. Враховуючи втому України від війни, причому найбільшу втому тим, хто не воює. Президент збирається стати кандидатом миру, протиставивши собі, ну, всіх інших, хто хоче продовжувати війну. Е, такі плани існують, е, ми їх знаємо, але, ну, чесно кажучи, не сильно боїмося. Ми впевнені, що українці так дорого заплатили в цій війні, що не підтримають ні план капітуляції, ні тих, хто їх проповідує. Хоча такі можливості насправді, ну, зараз дуже широко обговорюються не тільки за кордоном, але й в українському політику. На жаль, скажу так, бо пріоритет неправильний. Спочатку треба виграти війну, а потім думати про вибори. Але враховуючи те, що, ну, не ми можемо керувати цим процесом, а саме нинішня влада, то єдиною відповіддю на це має бути впевненість у тому, за що ми проливали кров усі ці довгі і криваві роки.
То знаєте, пане Юрію, з одного боку, вся відповідальність і все в руках українського народу, тому що саме український народ зараз на фронті, український народ почекає своїх коханих в тилу, волонтерить, стає медиками, розпродає своє майно, донатить. Ну, тобто це, це все український народ. При тому, що, звісно, західні партнери надали нам дуже багато, люди не можуть без зброї воювати, але якби людей не було, то і опору би не було. З іншого боку, це ж саме суспільство сьогодні абсолютно позбавлене право хоча б якось впливати на нашу політику. Тобто ви праві, що не допустять, не приймуть, але при тому рішення все одно будуть приймати якимось чином без нас. Сьогодні Financial Times написали про те, що Україна наближається до найтемнішого моменту своєї війни. Україна все більше відкрита до обговорення припинення вогню навіть із російськими військами на території.
Видання пише, що новий глава ем зе ес Сибіга обговорював із Заходом можливість компромісу для врегулювання війни. В цьому питанні він був прагматичнішим за свого попередника Кулеби. Я одразу скажу, що офіційний представник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий сьогодні сказав, що він спростовує всю цю інформацію, що він був присутній на всіх зустрічах міністра закордонних справ Сибіги і що про це не йшла мова. Я теж завжди глядачам кажу, що те, що пише західна преса, ділимо на два. Але тим не менше, чи відчуваєте ви гнучкість ось цієї позиції, та, що ми готові навіть якраз з російськими військами на території на якийсь компроміс? Це те, з чого я і почала, щоб нас не зрадили, щоб ми знали, а за що ми воюємо. Ось за цей план? Ні, він нам не підходить.
Ну, давайте поговоримо про те, чи може народ зараз впливати на владу. Ви кажете, що все, ну, скажімо, в руках українців на фронті, так? Але, ну, це далеко не все. Да, у українців є право віддати своє життя і здоров'я своїх близьких і рідних за перемогу. Але чи можуть вони вплинути на монобільшість, яку обрали собі на голову? Ні. Простий приклад. Президент України їде у Вашингтон і Нью-Йорк презентувати план перемоги. Українцям він його не повідомляє, він його обіцяє презентувати спочатку американським політикам, потім західним союзникам, а потім, можливо, коли черга дійде до нас. Але одночасно, абсолютно відкрито презентується бюджет наступного року України. Він відкритий, будь-хто може глянути. І що ми бачимо в цьому бюджеті? Ми бачимо, що всі видатки на війну Україну близько разом із західною допомогою приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. У Росії сто п'ятдесят. Як можна перемогти в такій ситуації? По-перше, бути ввічливими, конструктивними і наполегливими союзниками, бо вони можуть додати до цього достатньо велику суму, ну десь так до тридцяти-п'ятдесяти мільярдів доларів зброєю, не грошима, а зброєю. І тоді шанси стають вже більш серйозними. А далі треба все мобілізувати для потреб фронту. Ми дивимося на бюджет. І що ми бачимо в цьому бюджеті? Ми бачимо, що мільярд доларів Україна збирається відправити на будівництво доріг. Ми бачимо, що ще півмільярда доларів Україна збирається відправити на підвищення чиновникам зарплат. Наприклад, Бюро економічної безпеки на сімдесят п'ять відсотків, податковій на сорок відсотків, Верховній Раді на двадцять п'ять відсотків, ну і так далі, і так далі. А ще е, приблизно на мільярд якісь невідомі нікому публічні інвестиційні проекти.
е- індустріальні парки і так далі. Підсумок. три мільярда доларів Україна, яка постійно каже, що союзники жадібні і не хочуть нам в повну тугу допомагати, при цьому спокійно планує використати на підняття зарплат, будівництво доріг, інвестиційні нянька годувати і все, що завгодно. Чи можуть на це вплинути українці? Ні. Влада має абсолютну більшість у Верховній Раді, а опозиція є найменшою за часи незалежної України. Тому, на жаль, коли голосуєш, треба дуже добре думати, щоб галочка навпроти політичної сили або прізвища не перетворилася на хрестик на цвинтарі. Тепер щодо е, іноземних голосів. Е, я вже казав у розмові з вами е, про те, що м, у президента Зеленського є дві програми. Перша називається «План перемоги». Пафосний односторонній набір вимог до союзників. Це величезний список зброї та достатньо великий об'єм фінансування, які вони мають нам додати, бо інакше ми їх звинуватимо в тому, що ми програємо. При цьому Україна не збирається робити свої необхідні кроки мобілізації, фортифікації, будівництва дронів. Порахуйте, скільки можна дронів зробити на два з половиною мільярда доларів замість доріг і підняття зарплат чиновників. Результат прогнозований. Західна преса пише, що цей план їх не, ну, в Вашингтоні нікого не вразив. Це дуже така дипломатична, правильна формула, відповідь. Україна знову отримала фінансову підтримку, але від неї вимагається бути раціональними. Навіть при всій підтримці, яку нам можуть надати, вийти на кордон дев'яносто першого року при цих ресурсах і при такій організації війни ми не здатні, кажуть нам союзники. І підтверджують це багато наших вітчизняних аналітиків. І я в тому числі. Тому залишається інше питання. На яких умовах ми підемо на перемир'я? І ось тут у команди Зеленського є також свій план, який вони не показують нам. Але говорять про можливість перемир'я в разі виходу росіян із окупованих територій Херсонської і Запорізької області. Про Крим і Донецьк ні слова. Росіяни кажуть, да, ми можемо вийти з цих територій, але ви повинні змінити Конституцію, внести статус нейтральності, розірвати всі оборонні союзи, всі угоди про поставки озброєння, взяти зобов'язання не мати зброї понад сорок кілометрів і армії понад вісімдесят п'ять тисяч чоловік, і після цього провести денацифікацію.
Ну, як ви знаєте, російська церква, російська мова, ну і багато інших речей. І ось саме це питання зараз активно обговорюється, ну, скажімо так, на третіх, четвертих рівнях різних дипломатичних та міжнародних організацій. Вони ще не вийшли на публічне обговорення перших осіб. Я не знаю, про що говорив Сибіга, звичайно, але точно знаю, що ряд дипломатичних представників України вже почали зондувати, як союзники можуть нам допомогти для того, щоб досягнути саме такого перемир'я. І що вони думають про ймовірний нейтральний статус або членство в НАТО. Тому треба уважно слідкувати і не мовчати в цій ситуації. Чому? Бо е, якщо нам нав'яжуть так звану нейтральність, а власне самороззброєння, то це шлях до, е, вірніше, цей шлях пройшла Чечня, та героїчна Чечня, яка зараз, зараз стала кадировською сатрапією. Цей шлях пройшла горда Грузія, яка зараз стала відвертою колонією Росії. І цей шлях пропонують нам. Тому в цій ситуації, вірніше, ймовірно запропонують, поки що давайте не, не ставити крапки. Будемо дивитися уважно за діями української влади і користатися всіми можливостями, які має і опозиція, і громадяни України, які мають право мати право.
Пане Юрію, з одного боку, ми, знаєте, як з офіційної сторони ми чуємо, що ми стали ближчими до завершення війни, що все добре, ми перемагаємо. З іншого боку, там, коли ви даєте цю розкладку, то видається, що треба те, що називається дрібним шрифтом, нижче читати. Але наш глядач тепер озброєний, він розуміє, за чим слідкувати і як правильно трактувати заяви нашої влади. Ми дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення. Тим паче, що...
Дякую вам, пані Олена. І вибачте, буквально одне речення. Як, що б не казала влада, треба дивитися на конкретні дії. Бо слова залишаються словами, розчиняються в повітрі дуже швидко, а реальні результати ми бачимо. На жаль, ми відступаємо. І, на жаль, все залежить від Зе Се У. І поки вони героїчно борються, у нас є шанси на краще. Тому, що потрібно? Бути або в Зе Се У, або для Зе Се У. В тому числі обороняти їх від дурних намірів кого завгодно.
Угу.
По нівелюванню тої крові, яка пролита за перемогу. Дуже дякую вам.